Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Сьогодні хочу поговорити про функції. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпискою. Це допоможе просунути канал та підтримати україномовний YouTube. Дякую вам. І так, функції. Що це таке? Функції — це наче маленькі підпрограми. Як створити функцію? От наша функція main — це і є вже приклад функції. Ось. Тобто в нас є тип даних функції, котра, тип даних, котрий а, повертає функція, ім'я функції, а дужки круглі, це якраз і означатиме, що це функція. Ось. А в круглі дужки ми а, якісь дані а, кладемо, тобто передаємо а, у функцію якісь дані. І return, блок самої функції, тіло функції, воно взято у фігурні дужки. Return — це якраз і переводить, перекладається як повернути, повернути. Тобто функція повертає тип даних int, якісь дані. Давайте створимо нашу а, якусь функцію. А, функція, а, вона пишеться не в функції main, а а, ось тут, перед функцією main. Давайте наша функція поки що нічого не буде повертати. Ми просто називемо її show data. Ось так. Тобто наша функція показує якісь дані. Давайте в функцію ми будемо класти якийсь, якусь змінну, наприклад, a, int, тобто цілечислено. І будемо виводити у консоль нашу змінну a. Ось так. Тепер у функції main ми викликаємо е, нашу функцію. Вже пишемо без е, типу даних, котру вона буде повертати, але нам е, у функцію треба якісь дані положити. Ну, наприклад, п'ять. Ось так. Не забуваємо е, кінець оператору поставити. Ось так в нас е, викличеться функція. Ось так. Давайте скомпілюємо, подивимося, що у нас вийшло. Ось вона пише А равно п'ять. Тобто ми п'ятірку положили в нашу функцію, і функція нам вивела нашу п'ятірку. Ми можемо у функцію класти е, змінні. Тобто в нас, наприклад, буде там змінна, ну, назвемо її value, і присвоїмо їй значення ту саму п'ять. Тепер ми от сюди пишемо ось так нашу змінну. У нас нічого не зміниться, але ми тепер змінну положили ось сюди функцію. Це називається аргументи функції. Ми сюди можемо передати декілька змінних. Ми можемо навіть ось так зробити. Float, наприклад, f value. І покладемо сюди, наприклад, чотири і п'ять значення. І сюди ми можемо у функцію покласти нашу f-value. Але наша функція має вміти ось так через кому вміти приймати отакі дані. Float, назвемо b. Тобто ось тут ми пишемо ім'я змінної, котра в нас в main, а ось тут ми створюємо зміну, вона тут скопіюється в нашу функцію. І давайте тепер так само ми виведемо cout b дорівнює ось так. І кінець оператора. Тобто ми зараз оці дві змінні кладемо ось цю, цю, в нашу функцію. Скомпілюємо нашу програму і дивимося, що у нас вийшло. Вийшло у нас ось. Тепер, тепер ми можемо е, з функції повертати якесь значення. Але для того, щоб повертати, нам потрібно це void. Void це е, можна перекласти як ніщо. Тобто void це пустота.
Нам тепер потрібно із функції повернути якесь значення. Ми маємо знати, яке значення, якого типу буде це значення, і саме такий тип даних ввести ось сюди. Давайте int будемо повертати. Тут ми переробимо, будемо приймати теж int. А, хоча давайте створимо іншу функцію. Ось так. Вона буде в нас називатись A D D. Якщо не помиляюсь, то саме отак складання перекладається. І тут ми будемо A та B приймати. Тепер тіло функції A плюс B. Ось так. І повернемо результат. Ну, давайте тут створимо змінну. Ось так. І результат складання ми покладемо в змінну C. Ось так. І повертаємо цю змінну. Давайте тепер ще одну змінну типу int. Назвемо value два. Ось так. І сюди десять покладемо. Тепер ми можемо викликати нашу функцію add. Ось так. І сюди в круглі дужки ми покладемо, ось нам підказує, що функція приймає два значення інтових. Тобто ми сюди покладемо value та value два. Ось так. Але якщо ми так виконаємо, то в нас нічого не вийде. Ну, тобто воно е, скомпілюється, але нічого не, не покаже. Тому що е, ми результат із цієї функції нікуди нічого з ним не робимо. Воно нам просто поверне і все. Ми ні в консоль, ні в яку зміну не поклали результат. Тому ми можемо зробити ось так. Std cout. Тобто ми результат ось цієї функції виведемо просто в консоль. Ось так. Зараз я, мабуть, Трохи поспішаю і не написав е, ось так using namespace std, як завжди писав. Ось так. А, я розкажу про це трохи пізніше. Зараз просто я перед оцим, перед cout та endl операторами, я буду писати std і просто ігноруйте це. Поки що просто ось так. Я в іншому відео розкажу, що таке scope, що таке область видимості. І так, повертаємось до нашої функції. Тобто спочатку в нас функція відпрацює, а потім вона результат перейде в консоль. Давайте скомпілюємо, подивимося, що в нас вийшло. Вийшло у нас ось що. Спочатку в нас відпрацювала ось ця функція, ось вона, A і B. А потім ми ось ці дві змінні поклали в нашу функцію складання і вивели цей результат в консоль, в cout, ось так, п'ятнадцять. Давайте, щоб було зрозуміло, ми, ми зробимо ось так. І в нас вивела стрічка, функція adding повернула результат п'ятнадцять. Тобто вона склала ось ці два числа. Ось. Тобто, як в нас виконується програма? Вона стрічка за стрічкою. Починається в нас виконуватися, виконуватись програма з функції main. Тобто це головна функція. Стрічка за стрічкою. Тобто спочатку в нас створюється змінна під ім'ям value. Туди ми кладемо п'ятірку. Далі в нас е, створюється ще одна змінна е, під ім'ям value два. І туди ми кладемо десять. Далі в нас знову ще одна змінна створюється типу float з плаваючою точкою, крапкою. Туди кладемо чотири і п'ять. Далі в нас викликається функція showData, і в неї ми кладемо два значення: нашу змінну value та f-value, тобто float value. Ось. Далі програма викликає цю функцію, вона переходить ось сюди. Можете уявити собі як курсор, котрий ходить по програмі. Отак. Ходить, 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 доходить до сюди, стрибає ось сюди, виконується тут програма стрічка за стрічкою. Тобто спочатку виводиться ось цей текст, далі значення цієї змінної, Переходить на нову стрічку, знову в консоль ось цю стрічку передає, далі значення, ось воно. Знову переходить на нову стрічку, ось сюди курсор переставляє. Далі повертається в функцію main, тобто ось сюди. Далі виконується ось ця стрічка, тобто ось це виводиться в консоль. Далі викликається функція adding та передається сюди дві оці зміни. Знову переходить ось сюди і виконується ось цей код. Створюється змінна C, в неї кладеться значення ось цих двох змінних, котре приймає наша функція value один, value та value два, вони перейменовуються в int a, int b, тобто копіюються. Кладеться сюди результат і повертається із функції звідси. І виводиться на консоль сюди. І далі переходить на нову стрічку. Ось так. Ось воно вивелось. Тобто спочатку оця стрічка, далі функція в нас повернула п'ятнадцять і перейшло на нову стрічку. Ось так. Функція main працює саме так. Так само. Тобто в нас є тип, котрий повертає main. Ми можемо сюди приймати якісь значення, тобто із нашої, ми коли запускаємо нашу програму, ми в програму можемо покласти якісь дані. Ми можемо навіть це зараз зробити, переписати код, але я поки що ще хочу трошки оптимізувати наш код. Я хочу зробити, що ось тут нам змінна не потрібна. Ми можемо одразу ось цей результат повертати із функції. Тобто нам змінна тут не потрібна. Це просто, ну, більше пам'яті займає наша функція. Ось так. А далі, де ми можемо ще зробити? Ось тут ми можемо int value через кому value два і присвоїти значення. Це по-новому. Ось так. Сюди ми покладемо п'ять, а в value два ми покладемо десять. Ось так.
Ми можемо е, створювати змінну ось таким синтаксисом. Тобто int створюється п'ять і кладеться туди значення п'ять. Далі створюється, створюється ще одна змінна value два, і туди кладеться значення десять. Компілюємо наш код. В нас нічого не змінилось у виводі, але ми трошки оптимізували наш код. Тобто менше операцій виконується ось тут. Ми не створюємо нову змінну, ми не виділяємо пам'ять для неї. І ось так воно працює. Це, ну, це на майбутнє дуже корисно буде. Ось так ми працюємо з функціями. Нічого складного, працювати з функціями дуже легко, це як окремі якісь подпрограми, тобто ми ось це ми теж можемо перенести в якусь функцію, вона в нас буде створювати змінні і повертати якесь значення, тобто запрашувати, запрашувати у користувача якісь дані. Ми це все теж навчимося трохи пізніше, як з цим працювати. І ось так можна і планувати виконання нашої програми і з цим працювати. Це дуже корисна річ. Функція це, це просто мега корисна річ. Ну а на цьому моє відео все. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорої зустрічі. Пока!